Право на нарахування пені передбачено законом про житлово-комунальні послуги. Стаття 26 передбачає, що у разі несвоєчасного здійснення платежів за житлово-комунальні послуги споживач зобов'язаний сплатити пеню у розмірі, встановленому в договорі, але не вище 0,01% суми боргу за кожен день прострочення. Як бачимо, закон визначає граничний розмір сплати пені, а розмір, який має бути застосований у конкретному правовідношенні, визначається договором між споживачем та підприємством, надавачем житлово-комунальних послуг. Такий договір повинен містити усі істотні умови, зокрема, це розмір сплати житлово-комунальної послуги, строк сплати житлово-комунальної послуги та розмір відповідальності за несвоєчасну сплату. У разі, коли підприємство-надавач житлово-комунальних послуг скористався правом та нарахував пеню на наявний борг, це зобов'язує його не тільки повідомити про суму боргу, але й повідомити про розмір нарахованої пені. Таке повідомлення направляється споживачу письмово за адресою, вказаною в договорі, і переважно рекомендованим листом. Це є досудовим способом врегулювання спору. Після отримання такого повідомлення споживач має можливість перевірити правильність нарахування як розміру боргу, так і нарахованої пені. Чи відповідають ці розміри, строки та розмір нарахованої пені тим умовам договору, який укладений між сторонами. Пам'ятаємо про те, що закон про житлово-комунальні послуги звільняє від сплати пені, а у разі її нарахування така підлягає скасуванню, споживачам, які мають наявну заборгованість держави за надані населенню пільги та житлові субсидії, та або за наявності у споживача заборгованості з оплати праці. Така має бути підтверджена, наприклад, довідкою від роботодавця. Також маємо пам'ятати про те, що загальний розмір пені не може перевищувати 100% загальної суми боргу. І це є підставою для скасування, як у випадку наявності заборгованості з оплати праці, так і при перевищенні 100% загальної суми боргу. Для того, щоб використати своє право на скасування чи скористатися правом на зменшення суми і взагалі вияснити причину нарахування пені і чи вона є законною, чи розмір її відповідає умовам договору, варто звернутися із заявою до надавача послуг і у разі наявності підстав надати підтверджуючі документи, що й буде підставою для скасування пені чи для зменшення її розміру. Також необхідно пам'ятати, що згідно постанови Кабінету міністрів України не нараховується пеня, не стягується борг за житлово-комунальні послуги у територіальних громадах, що розташовані на території ведення бойових дій або на тимчасово окупованих Російською Федерацією територіях, або у випадку, якщо нерухоме майно споживача знаходиться чи постраждало внаслідок бойових дій. Заборонено нарахування пені та стягнення боргу. Якщо підприємство, надавач послуг, не реагує на заяви та на підтверджуючі документи, споживач має право звернутися зі скаргою до контролюючих органів, а саме до Національної комісії, що здійснює державне регулювання в сфері енергетики та комунальних послуг, чи до Держпродспоживслужби та її територіальних органів. Ну і, звісно, споживач має право звернутися у разі неможливості досудового врегулювання спору до суду з метою скасування нарахованої пені, чи зменшення її, чи скасування боргу як такого разом із пенею також.